Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал "Книги навколо нас". І сьогодні я б хотіла розповісти вам про книги, які б я дуже хотіла мати на своїх поличках українською мовою. Це не будуть книги, якісь новинки, які я дуже хочу. Тому що, в принципі, з новинками в мене така складається ситуація, що якщо я дуже-дуже хочу цю книгу, через деякий час я її купую і все. Тут ситуація буде трішки інша, я вам покажу, розкажу про книги, які я не можу знайти. Можливо, десь в книгарнях в Україні вони ще існують, але в онлайн-магазинах вони, на жаль, для мене недоступні, але б мені дуже хотілося їх мати. Деякі з цих книг, а точніше більшість, я вже читала і хотіла б мати видання українською мовою, так як на початку я збирала книги російською ще до повномасштабного вторгнення, але тепер, звісно, я цього вже не роблю, тому якщо в мене є якісь улюблені книги, я хотіла їх мати саме українською мовою. Отож, давайте вам розкажу, що ж це такі за книги. Розпочнемо з книги, яку я ще не читала, але моя інтуїція підказує, що це буде дуже класна історія, не дивлячись на те, що її вайб буде досить неприємним, адже це постапокаліптичний роман, в якому буде йтися про якусь хворобу, яка знищує буквально всю планету і людство. Я про цю книгу ще дізналася, напевно, в період ковіду, але тоді зовсім не хотілося таке читати, тому думала, що десь, може, потім колись собі куплю, але так сталося, що зараз я, на жаль, не можу знайти цієї книги. Якщо не помиляюся, її видавали в 17-му році, десь плюс-мінус так. Тому, на жаль, можливо, зроблять перевидання, або я колись приїду в Україну, сама її знайду, тому що англійською, чесно кажучи, я її читати не ризикну поки що. Там така нормальна цеглинка, яка мене трохи страшить. Але я не втрачаю надію, що колись все-таки ця книга опиниться в мене на руках. Наступна книга, яка теж мене надзвичайно приваблює, але яку я не можу знайти, це книга "Життя Пі". Я давно знаю про цю історію, але ніяк мої руки не доходили її прочитати раніше. І тепер, коли я ніде не можу знайти її видання, вона мені конче потрібна.
Це герметичний роман, у якому розповідатиметься про хлопця Пі, який після шторму у Тихому океані зміг 227 днів протримуватися в якомусь човнику разом із тигром, орангутангом, змією і ще там кимось. Мені здається, це нереально цікавим. Це пригодницький роман «Притча», і не дивлячись на те, що я, в принципі, не дуже люблю пригодницькі романи, я б дала цій книзі шанс. Вона мене дуже зацікавила, і ось це видання, я не пам'ятаю, яке видавництво видавало, але видання дуже красиве і теж не втрачаю надію колись отримати або побачити якийсь передрук. Якщо нічого не з'явиться, то, напевно, буду читати в електронці, але в мене стільки книг не прочитаних, що я думаю, я можу почекати трішки і на цю. Головне, щоб вона просто з'явилася в продажу, і я могла її собі придбати. Звісно, я не можу не згадати про одну з своїх улюблених книг, це «Ребека» Дафни Дюмор'є. Свого часу мене ця історія дуже вразила, і я вирішила, що хочу читати в цій авторки все. Потім прочитала «Трактир Ямайка», «Кузина Рейчел», ще якусь книгу, яка мені не дуже сподобалася. Але Ребека для мене залишилася номером один. Я не очікувала, що ця книга зможе мене настільки вразити. Це такий темний, містичний, готичний роман, який я б з радістю перечитала. І, можливо, якщо я книги собі не знайду, я все-таки в наступному році перечитаю її в електронці, але все-таки улюблені книги мені б дуже хотілося мати у фізичному вигляді на своїх поличках. Зараз у мене величезна надія на КСД, які видають серію «Культріт», де просто нереальні книги виходять, такі культові, і мені здається, Ребека теж може опинитися серед цих книг, тому теж надіюся, що скоро я її побачу. У мене історія така була з 13-та казка. Я ходила теж, думала, боже, як я хочу собі цю книгу. І тут КСД її видало, і вона вже, до речі, до мене прямує, я не змогла чекати, бо книга неймовірна. І ось я сподіваюся, що з Ребекою станеться така сама історія. Ще одна моя улюблена історія – це «На схід від Едему» Джона Стейнбека. Цю книгу свого часу я частково слухала, частково читала, бо це теж ще та цеглинка, але там стільки думок, там книга така, що її можна, напевно, перечитувати все життя, і не збагнути усіх сенсів. Там вона просто неймовірна. Я обожнюю цього автора, обожнюю, як він пише. Ця книга, напевно, одна з моїх улюблених. Ну, можливо, вона може трішки поконкурувати з «Грона гніву», але «Грона гніву» в мене вже є. Камобук, по-моєму, так, Камобук. Видають зараз потрішечки серію іноземних книг. Я цьому теж дуже радію, але б хотілося мати таку якусь теж велику, довгу серію, де буде багато відомих, класних зарубіжних творів. Знаєте, щось по типу, як видавали книголав «Золота полиця». Вони дуже красиві, прям нереально класні книги, але, на жаль, вони вирішили закинути цю серію. Там були дійсно прикольні твори, які я б з радістю придбала. Але, на жаль, тому я от потрішки знаходжу якісь книги, ті, які вже видають, але їх настільки мало, що, на жаль, теж сподіваюся, що хтось перевидасть «На схід від Едему». Про наступну книгу, яку я б хотіла мати на своїх поличках, я насправді нічого не знаю. Книга називається «На межі самотності», автор Бенедикт Вельс. Я десь, не знаю, рік тому, напевно, плюс-мінус почула про цю книгу від Аліни, вона чи якийсь відгук залишала, ну десь я від неї вловила, і вона мене настільки зацікавила цією книгою, що я її почала одразу шукати і, на жаль, не знайшла. І ось уже рік я періодично перевіряю, можливо, там щось додрукували, чи, можливо, в планах ця книга, чи, ну, я не знаю, але, на жаль, ні. Не дивлячись на те, що анотація, якщо чесно, мене не аж так сильно зацікавила, але в цієї книги хороші рейтинги, я довіряю думці Аліни, і от інтуїтивно я теж відчуваю, що ця історія має мені сподобатися. Не знаю, коли я з нею познайомлюсь чи познайомлюсь взагалі, але зараз вона мене дуже приваблює, і якби вона з'явилася десь в онлайн-форматі, я б її одразу купила і прочитала б. Також мене цікавить книга від Абабаламага, називається «Казки Барда Бідла». Мене взагалі приваблює весь цей світ Гаррі Поттера досі, не дивлячись на те, що мені 26 років, але це такі теплі дитячі спогади, і мені здається, скільки б років мені не було, я не перестану любити цю історію. І я б хотіла зробити взагалі таку окрему поличку, присвячену саме Поттеріані і зібрати всю серію в англійському і українському виданні, також купити всі ці ілюстровані видання і, звісно, казки Барда Бідла. Мені це цікаво, мені це подобається, але, на жаль, цю книгу я також уже не можу знайти. Останні три книги, про які я вам розкажу, я вже читала і з радістю перечитала, якби могла їх знайти. Перша – це цикл, просто нереальний, «Цвинтар забутих книг» чи «Кладовище забутих книг». Я думаю, ви зрозуміли, від Карлоса Руїса Сафона. Я знаю, що цей цикл ще можна знайти там на OLX, можливо, десь в книгарнях, але онлайн, на жаль, він уже недоступний. В цьому циклі мені трішки от провисає друга частина, але усі інші просто неймовірні. Там така атмосфера, просто ти починаєш читати і не можеш відірватися. Тут розповідається про хлопчика Даніель, по-моєму, його звати, і одного разу батько його приводить у таємне місце, яке називається «Цвинтар забутих книжок», і він повинен там собі обрати якусь книгу і, так би сказати, вберігати її від знищення. Тому що у цій бібліотеці своєрідній зберігаються унікальні книги, яких практично ніде не можна знайти, такі на межі зникнення. І ось цей хлопчик знаходить книгу «Тінь вітру» Хуліана Каракса, чи якось так. І він її буквально прочитує за день, ну, дуже швидко, і коли він починає шукати якісь інші книги цього автора, він розуміє, що уже нічого немає, і там зав'язується така історія і містична, і таємнича. Я не пам'ятаю вже всіх деталей, але я пам'ятаю свої емоції. І знаєте, я от коли вам розповідала трішечки ось про сюжет на початку, я навіть перед тим, як знімати, я там не шукала якісь свої відгуки, не згадувала, там, не читала якісь рецензії в інтернеті. От я з цим циклом познайомилася, напевно, роки два тому, плюс-мінус, і я досі ось пам'ятаю, як звуть персонажів, пам'ятаю от все. Ну, можливо, звісно, там наприкінці я трішки забула вже якісь моменти, тому з радістю я б це все оновила, перечитала, тому теж дуже надіюся, що колись цей цикл опиниться на моїх поличках. Ця підбірка не могла обійтися без Віктора Гюго, якого я обожнюю всім серцем, і не розумію, чому його досі не видають українською, хоча в мене є от... Ні, в мене немає Зараз Фоліо, по-моєму, видало Собору Паризької Богоматері. Я теж дуже-дуже обожнюю цю книгу і обов'язково собі придбаю. Але зараз хочу вам сказати про іншу книгу, яка мене просто зачарувала. Це «Знедолені», звісно. Якщо ви не читали цю книгу, не знайомі з цією історією, ви насправді багато втратили, бо вона неймовірна. Є, до речі, серіал, по-моєму, можливо, фільм, він теж дуже крутий, але книга нереальна, не дивлячись на те, що там на 100 сторінок описується битва при Ватерлоо, та що таке цих 100 сторінок порівняно з тим, що ти отримуєш після прочитання. Зізнаюсь, ніяка книга не викликала стільки емоцій, як ця. Я наприкінці так плакала, Боже, я думала, мені чоловік буде якусь валер'янку давати чи заспокійливе. Як вона мене вразила, я вам не можу описати. Я от усю книгу в такому і напруженні, що буде далі, але це така важка книга, коли тобі боляче за кожного персонажа, тобі оця несправедливість просто роз'їдає мозок, і ти не розумієш, чому світ такий, чому люди не здатні на якесь прощення, чому вони не бачать, яка там перед ним людина, головний як персонаж. Я досі ось розповідаю про свої враження, і в мене, знаєте, все аж кипить, тому що це реально моя улюблена книга. Мені, напевно, взагалі треба зробити якусь підбірку своїх улюблених книг, бо їх не так багато, але я їх всі безмежно обожнюю, і ця книга просто в саме серце. Ще одна книга – це "Американська трагедія" Теодора Драйзера, книга, яку я перечитувала двічі чи тричі, вже не пам'ятаю. Саме, мені здається, з цієї історії розпочалась моя любов до класики, до зарубіжної літератури, тому що в школі, в шкільні свої роки я думала, що класика – це нудно, нецікаво, і що взагалі вершина літератури – це Гаррі Поттер. Але, на жаль, я помилялася, і от саме з американської трагедії розпочалася моя нова така читацька сторінка. Я дуже люблю цю книгу.
По-моєму, теж Фоліо видавало її українською мовою, але мені зовсім, ну прям зовсім не подобається то видання. Можливо, його ще можна купити, я не впевнена, тому що ну, не хочу я заміняти своє на те, що мені не подобається, і я просто чекаю, коли воно з'явиться в якомусь красивому оформленні. Мені дуже насправді подобається, як видають книги свої артбукс, але, на жаль, те, що вони видають, ну, викликає в мене сумнів. Хотілося, щоб дійсно якісні книги опинялися під такими красивими обгортками. Але, на жаль, чомусь жодне видавництво не видає класику, ту, що я люблю. Але я не перестаю сподіватися, що, можливо, в новому році. 2023 рік став таким, мені здається, проривом у виданні української класики. Її з'явилося багато, різні видавництва, різні формати, м'яка обкладинка, тверда, мінімалістична, з якимись малюнками, дорога, дешева. Ну, тобто вибір великий зараз з'явився української класики на будь-який смак. І мені б хотілося вірити, що в 2024 році видавництва візьмуться і за зарубіжну класику, але я знову десь, знаєте, так відволіклась. Американська трагедія, я думаю, багатьом відома історія, яка базується на реальних подіях про хлопця Клайда Гріфітса, який походить з такої релігійної, консервативної родини, але він хоче з цього всього вибратися і йде от за цим покликом, за своєю американською мрією. І до чого це все приводить, я думаю, зрозуміло з назви цієї книги, але я ніколи не перестану обожнювати, перечитувати, любити і рекомендувати цю книгу і Теодора Драйзера, який неймовірний, обожнюю його творчість. Тому давайте, видавництва наші любі, будь ласка, порадуйте <laughs> читачів зарубіжною класикою. Ну що ж, друзі, я думаю, що це відео вийшло досить коротеньким, але я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо якісь з моїх книг вас також цікавлять і ви також хотіли б, щоб вони знову з'явилися в загальному доступі, то просто поділіться, можливо, видавництва якось на це зреагують і зрозуміють, що їхнім читачам те цікаво, і зроблять якийсь додатковий наклад. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Ми зовсім скоро побачимося у наступному відео, тому бережіть себе.